Зараз в Америці святкується National Hispanic Heritage Month з 15 вересня по 15 жовтня, щоб відзначити вклад іммігрантів з іспаномовних країн в розвиток Америки. І тому ми поговоримо про авторів Латинської Америки. Одним із моїх найулюбленіших читацьких челенджів – це читати книжки країн, різних країн світу. Це може бути книжка про цю країну, або це може бути книжка, написана автором цієї країни. Я ж думала, що дуже легко буде. В самій Південній Америці 12 країн. Що такого прочитати 12 книг? Але не прочитала всіх. В мене цей челендж, він іще продовжується. Почнемо з Бразилії. «Капітани піску» Жорже Амаду. Книжка про безпритульних хлопчаків, які жили і самі по собі якось розвивалися. Їм допомагав учитель, вони виросли, хтось помер, хтось вижив, хтось втілив свою мрію в життя. Дуже нагадує «Володаря мух» Вільяма Голдінга, але Вільямі Голдінгу там, звісно, така якби ось, ну, це погано жити, ось це до чого призведе. В «Капітанах піску» більше йде до того, що ось така сумна реальність. З цієї країни видалось так, що я цього року прочитала «Уроки Жизель Бюндхен», це її автобіографія про те, як вона була супермоделлю. Досить цікаво для тих, хто виріс на цій моделі. Як же ж можна було не згадати Пауло Коельйо? Він бразилієць, хоча спитай будь-якого бразилійця, і він тобі скаже, що це ширпотреб. Алхімік залишається алхіміком, і якщо ви десь вперше взяли цю книжку і надихнулись, її можна сісти тільки там за 3 години прочитати, можна швидше, якщо ви швидше читаєте. Побачити в цьому щось таке надихаюче, гарне. Ми щось шукаємо де-інде, а воно завжди поруч. То я вирішила ж, думаю, візьму його іншу книжку, яка називається «Хіпі». Я, якщо чесно, була не дуже вражена, це якимсь навалом куча таких всяких історій, є де він десь їздить, знайомиться з жінками в період, коли всі хіпі. Сильно надихаючого чи чогось оригінального я там не побачила. Ідемо далі. Аргентина. Про Аргентину нічого не знать. Крім карне асадо, аргентинського танго, ну, може, ще хто, Дикий ангел там був. Перша книжка, це навіть і книжкою не назвеш, це більше збірка подорожо фотографій, яка називається «Фантастична Ушуая». Це більше як фотографії, спогади мандрівників. Вона, це, я б сказала, дуже цікава тема на майбутнє, про яку б я хотіла почитати більше. Про цю частину землі на самому краєчку, ця Патагонія, кусочок Південної Америки, де все таке красиве, де ось там майже Антарктида, ну ще не, і таке все гарненьке. І друга книжка – це Саманта Швеблін Повний рот пташок. Це збірка сюрреалістичних оповідань, які дуже дивні. Символічні, метаморфозні оповідання. Уже спочатку видно, що в одному з оповідань там буде дівчинка, яка їсть пташок. Ну, це таке. Якби про Аргентину я не дізналась нічого з цієї книжки. Що було перекладене мовою, яку можна читати, то було й прочитано. Моя улюблена країна і письменниця Чилі. Письменниця Ізабель Аєнде. Це, напевно, з цієї авторки все й почалося. Її найвідоміша книжка House of Spirits, який був адаптований у фільм. Чогось якогось там біса у фільмі Джеремі Айронс у самому латинському місті у Чилі, там, де, по-моєму, його чи Едуардо, чи Роберто звали, Джеремі Айронс. Ну та ладно. Ізабель Аєнде пише історичну літературу. Це книжка про те, як в Чилі ставав режим Піночета, диктаторський режим. І, звісно, це сімейна сага декількох поколінь. Як вона це все описує? Вона наскільки пише просто і тебе тримає, їй не треба якихось мега крутих епітетів, порівнянь. В неї ще така характерна риса її творів, це що вона нам дає тізери. Вона нам описує якусь подію, що ось вони сиділи-сиділи, і там тікають, погоня, погоня. А потім, через 10 років, коли вони вже були сідими, вони сиділи і згадували про цю подію. Ну, вона нам так, ага, значить, через 10 років вони всі будуть живі, здорові, вони виплутаються із цієї перипетії і будуть ще над цим сміятись, і щось в них буде все добре. І ще характерна риса її книжок – це завжди в центрі дівчина. Всі процеси дівчачі описані, в неї завжди описане може одне, може не одне якесь дівчаче страждання. І також вже це я одну книжку закінчила, іншу книжку я тільки почала. Це в неї в книжках, коли дівчина таким якимсь, ну, їй треба чогось добитися, і вона таким дивним способом чогось добивається. От в цій House of Spirits вона перестала розмовляти зі своїм чоловіком, взагалі замовкла. А в цій іншій книзі «Дочка Фортуни» там жінка прикинула, що вона сліпа, щоб було по її. В House of Spirits велика сцена присвячена тому, як молодь іде мітингувати, і в дівчини почались місячні. Така повсякденна якби справа, але ніхто про це не балакає, що в принципі це може трапитись. Чилійський автор достойної уваги – це Луїс Сепульведа.
Одна з його книжок — це старий чоловік, який любив читати любовні романи. На перший погляд здається, що зараз буде така тепленька, cozy історія про якогось дідочка, але насправді це да, про дідочка, який був вимушений убити ягуара. Ця тварина вбивала людей, і йому тепер треба вбити її як загрозу. Це книжка боротьба, те, що він цього не хоче робити, і він розуміє, що навіть якщо ця тварина напала на людей, це тому, що люди повели себе як дурачки і або роздратували, або взагалі вбили одне одного і спихнули на хижака. І він це якби розуміє, це так сумує і повертається до своїх любовних романів. Наступна країна, в яку книжково подорожуємо, це Перу. Найвідоміший письменник Перу Маріо Варгас Йоса. Книгу, яку я прослухала, це Пантоха. Сенс книги тому, що в джунглях живуть солдати, які там нема війни, вони там просто живуть, треба їм там бути. І для того, щоб їх розвеселити, начальство армії вирішує, що треба якби їм наняти проституток. І оцей генерал Пантоха, майор, якийсь виконавець цих наказів, його звати Пантоха, він наймає цих проституток і закохується в одну з них. В самого в нього є жінка, про це все, він спочатку хоче, щоб про це ніхто не дізнався, про це всі дізнаються. Колумбія. Габріель Гарсія Маркес. Не 100 років самотності, бо, може, я колись подивлюсь серіал, та не прийдеться то читати, але, може, і прочитаю, ніхто не знає. Книжку, яку я читала, це «Полковнику ніхто не пише». Це дуже сумна історія про те, як ти служиш своїй країні, а тобі навіть пенсію не можуть заплатити. І в нього той є півень, на якого він розраховує, що той півень йому в тих боях заробить гроші. Куба. Гільєрмо Кабрера Інфанте «Tres Tristes Tigres». Книжка спеціально звучить як скоромовка. «Три сумних тигри». Дуже нагадує книжки Жадана про Україну 90-х. Щось таке все, банда хлопців десь тиняються, встряють в якісь передряги, щось там десь стрельнули, десь там цілу ніч бухали, щось украли, щось не вийшло. Рішили замутити бізнес, він не вийшов. Якась така комуністична безнадія. Ми ось такі молоді, в нас куча енергії, ну якось ми її не знаємо, як застосувати в оцій такій сумній країні. Ямайка. Як любити ямайця, ямайкеню, How to Love a Jamaican Алексія Артурс. Це збірка оповідань про іммігрантів з Ямайки в Америці. Будь-яка іммігрантська історія більш-менш подібна. Це те, що ти спочатку відчуваєш себе загубленим, потім над тобою надвисають якісь стереотипи твоєї країни, і потім ти якось намагаєшся асимілюватися. Гаїті, Дані Лафер'єр, Як займатися коханням з негром, щоб не заморитися. Це назва книги. Насправді книга про двох гаїтян в Монреалі, які живуть, шукають собі дівчат, сплять з ними і філософствують про життя. Сильно в них то є робота, то нема роботи. І живуть в такому своєму іммігрантському світі. Багато книжок Латинської Америки мають меланхолійний настрій. На це треба розраховувати, що не всі вони всякі такі прям ой, нам тут так класно живеться, і давайте всі разом поспіваємо. Мексика. Карлос Фуентес, «La muerte de Artemio Cruz». Смерть Артеміо Круза. Це одна, до речі, з книжок, яку пропонують в американських школах, хто вибирає собі літературу вчити. Досить також негативна книжка. Це Артеміо Круз, який жив життя не зовсім праведне, десь гроші крав, десь спав з жінками, десь зраджував, десь обманював. І ось він лежить на смерть. Ця вся книжка, це як він лежить на смертному ложі, він це все згадує. І тут сидить його жінка і діти, і як він злорадствує в себе в голові, що він їм ніяких грошей не залишив. А вони ж такі сидять і ждуть, коли ж він умре, і відберуть його гроші. Сам не гам і другому не дам. Більше про Мексику мені нагадує книжка «Дочка доктора Моро», яка була натхненням ранішої книжки, яка називається «Острів доктора Моро». І це більше про Мексику, про дівчину, як вони виростають на острові, і її батько робить всяких дивних створінь. Фентезі, science fiction, вона така цікава, динамічна, але сам факт у тому, що там якби така дивакувата пара, що у батька є начебто його тілоохоронець, який захищає його і його доньку, але він такий алкаш. І воно начебто між донькою і цим алкашом наче є любов, а наче вони як брат і сестра, і в кінці він іде десь бухать, а вона залишається жива. Ну і там куча всякої крові ллється там всі.
Одне одного намагаються вбити. Але така дуже, дуже яскрава. Домініканська республіка так і називається Домінікана, авторка Енджі Круз. Вона розповідає про життя домініканки, яку досить молодою змушують вийти заміж за старшого чоловіка і виїхати до Нью-Йорку. Здавалося би, ось вона американська мрія, але її якби насильно видали заміж, і вона така вся сидить замкнена в ізоляції. Потім вона умудряється закохуватись, відчуває себе трошки свободу, і роман не має конкретного закінчення. Він нам дає надію і відкритий кінець. Якщо подивитись на карту, то ще залишилося дуже багато країн, які цікаво буде відвідати по книжковому.